Олександрія втратила захисника Сергія Придатка. Він загинув сімнадцятого січня під час бойових дій поблизу села Солодке Донецької області. Під час обстрілу солдат отримав травми, несумісні з життям. Йому було сорок шість років. У захисника залишилися батько і двоє синів. Про час і місце поховання Сергія Придатка буде повідомлено додатково. Дрони від олександрійців уже працюють у зоні бойових дій. За кошти олександрійців, які донатили під час різдвяно-новорічного збору, благодійний фонд «Турбота» придбав десять безпілотників. Про це повідомив міський голова Сергій Кузьменко на сесії міської ради. Придбали десять дронів – це вісім «Мавік три Про» та два «Мавік три Т». Ця техніка вже знаходиться в олександрійських захисників, які перебувають на фронті і виконують бойові завдання, зазначив очільник громади. Вихованці Ц Д Ю Т вибороли перше місце серед освітніх закладів області за результатами проведення тижня знань пожежної безпеки в умовах воєнного стану. На підставі рішення обласної робочої комісії Ц Д Ю Т визнали переможцем і нагородили дипломом Департаменту освіти і науки Кіровоградської О В А. Також відзначили творчу роботу вихованців хореографічного гуртка «Грандіс», керівниця Ілона Кукуровська, дидактичну гру «Вікторину» «Рятувальник». двадцять першого січня в Центральній бібліотеці відбулася літературна зустріч з місцевою поетесою, членкинею літературно-мистецького клубу «Джерело» Ольгою Богдан. Під час заходу відбулася не лише презентація нових віршів, а й дискусія навколо тем, які лежать в основі творчості поетеси. Ольга Богдан вразила присутніх своєю витонченою майстерністю та глибоким емоційним змістом своїх творів. Вона поділилася своєю творчістю, в якій відбиваються різні аспекти людського життя – радість та смуток, кохання та втрата, віра та сумніви. На вихідних рятувальники два рази гасили пожежі в Приютівській О Т Г. двадцятого січня о десятій годині надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Центральній села Андріївка Приютівської громади. Горіло двадцять метрів квадратних господарчої споруди та шістсот кілограмів сіна і соломи на території приватного домоволодіння. Об одинадцятій п'ятдесят шість олександрійські рятувальники ліквідували займання. Вже двадцять першого січня о першій годині ночі стало відомо про займання на вулиці Користівська села Войнівки Приютівської громади. Там загорілося сімдесят метрів квадратних покрівлі та прикриття приватного житлового будинку. О четвертій ранку пожежу ліквідували олександрійські рятувальники.
В селі Олександрівка Петрівської громади водолази Д С Н С вилучили тіло дитини з водойми. двадцятого січня о п'ятнадцятій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона бачила двох дітей, які знаходилися на кризі річки Інгулець. Після цього, зі слів жінки, через деякий час обоє дітей зникли. На місце події було направлено відділення рятувальників тридцять другої пожежно-рятувальної частини С М Т Петрове. А двадцять першого січня на місці події працювало водолазно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення обласного управління Д С Н С. О дев'ятій тридцять тіло хлопчика дві тисячі п'ятнадцятого року народження було вилучено з водойми. Пошуки другої дитини тривають.
Час змінює обличчя і одяг. Але що є нашим незмінним кодом? Чому ми раз у раз постаємо з вогню? Бо ми соборні. Ми тягнемося один до одного і разом до сонця.
Стояти пліч-о-пліч за правду, ділитися останнім.
Віддавати свою кров.
Приймати нужденних як рідних.
Ладнати розбите.
Прикривати друга від вогню.
Соборність – це не слово, це наша сутність, це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями. З Днем Соборності, Україно!
У вівторок, двадцять третього січня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус три, вдень до плюс одного градуса. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів на секунду.